Жила була маленька, мов подих пірінка. Вона виросла на крилі жайворонка, але одного літнього ранку вирушила у власну подорож дізнатися, що таке літо. Пірінка пурхала над золотою пшеницею, ковзала по теплому вітру, який подорожував з літнім дощем, гралась у променях ранкового сонця. Вона зустріла різних комах, які активно майстрували свої домівки, і сонях, що поділився таємницею, як завжди дивитися на світ з теплом. Одного разу вона впала на плече маленької дівчинки Оленки, яка мріяла зібрати літо в долоні. Пір'їнка прошепотіла їй усе, що побачила: шепіт духмяних літніх трав, сміх стрімких річок, які зустрічаються з морем, спів пташок і аромат лісових ягід. І дівчинка зрозуміла, літо не треба ловити, бо воно живе в кожній миті, що змушує посміхнутись. Так пірінка стала частинкою пам'яті про літо, легкої, щирої і теплої пори року, як сама казка.